Випуску 5 хвилин на головне розповім про ситуацію на Чорнобильській АЕС після ворожої атаки. Із-під завалів багатоповерхівки у Херсоні дістали тіло. На Хмельниччині поліцейські викрили на хабарництві заступника директора філії держпідприємства із утилізації відходів. Далі деталі. У Державній службі надзвичайних ситуацій повідомили про стан справ на Чорнобильській АЕС після російської атаки ударним дроном 14 лютого. Станом на сьогодні верхолази ДСНС продовжують роботи із часткового розкриття конструкцій укриття та ліквідації тління. Щоб постійно контролювати ситуацію та виявити можливі нові осередки, використовують безпілотники із тепловізорами. Радіаційний фон на проммайданчику ЧАЕС залишається у межах норми, загроз для населення немає. Ситуація під контролем. З-під завалів багатоповерхівки у Херсоні, в яку влучила російська авіабомба напередодні, рятувальники дістали тіло чоловіка. Повідомив про це керівник ОВА Олександр Прокудін. Пошук матері двох поранених дітей наразі триває. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. В армії РФ сталася серія вибухів під час використання пілотами окулярів для FPV-дронів. Про це Суспільному повідомили джерела в українських спецслужбах. Там зазначили, що за операцією стоять фахівці Головного управління розвідки. Всередині окулярів, які передали пілотам FPV російські волонтери, була вмонтована вибухівка. За словами причетних до операції, для виконання завдання було придбано велику партію FPV-окулярів для пілотів РФ, і фахівці української розвідки додатково обладнали їх функцію дистанційного підриву. Після цього у координації з ГУР російські волонтери безоплатно у вигляді благодійної допомоги відправили ці окуляри до підрозділів БПЛА армії РФ. Гроші на кістках. На Хмельниччині поліцейські викрили на хабарництві заступника директора філії держпідприємства із утилізації відходів. Як повідомляють у поліції області, підозрюваний налагодив схему фіктивної утилізації відходів та видачу підроблених документів. Вартість послуги складала від 7 до 30 тисяч гривень, залежно від обсягів замовлення. В реальності підприємці захоронювали відходи неподалік своїх виробничих потужностей, до прикладу, у лісових масивах. Саме держпідприємство теж не проводило утилізацію у встановленому порядку, просто прикопували їх на прилеглій ділянці. Це створювало екологічну та епізоотичну небезпеку. За попередніми підрахунками, щомісячно підприємство фіктивно утилізовувало від 40 до 50 тонн відходів. Заступника директора Хмельницької філії держпідприємства затримали під час отримання чергового хабара. Йому оголосили підозру. Розслідування триває, встановлюють усіх фігурантів злочинної схеми.
11 пожеж сталося на Хмельниччині вчора. 4 пожежі виникло у житлових будинках у селі Слобідка Кульчиєвецька Кам'янець-Подільського району, також у місті Кам'янець-Подільський, у місті Старокостянтинів, а у селі Лисогірка Хмельницького району під час пожежі врятували чоловіка 1944 року народження. З різних причин горіли господарчі споруди у селищі Теофіполь та у селі Соснівка Шепетівського району. Через ймовірний перегрів двигуна у Старокостянтинові палав автомобіль, а у селі Гонорівка Хмельницького району та у Кам'янці-Подільському рятувальники ліквідовували пожежі сухої рослинності. Ще горіло сміття у баках у селищі Сатанів та на вулиці Степана Бандери у місті Хмельницький, ймовірно, через потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Фахівці комунальної установи «Молодіжний центр» організували просвітницький квест до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, у якому взяли участь учнівські команди із різних закладів освіти Хмельницької громади. Про це повідомляють у Хмельницькій міській раді. Метою заходу було вшанування пам'яті героїв Революції Гідності та ознайомлення молоді із ключовими місцями в Хмельницькому, де 11 років тому розгорталися події. У квесті взяли участь 11 команд, загалом понад 50 учасників. Учасники продемонстрували активність та зацікавленість у вивченні історії. Цією інформацією випуск завершую. Більше у соціальних мережах телеканалу «Перший Подільський». Бережіть себе та до зустрічі в етері.